Що можна і чого не можна Богові. Роздуми над Словом Божим на четвер, 24-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу один із фарисеїв просив Ісуса, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він возліг до столу. І от жінка, яка була в тому місці грішниця, довідавшись, що він возлежав при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро. І, ставши ззаду біля його ніг, вона, плачучи, слізьми почала обмивати його ноги та обтирала волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і казав: коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця. А Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той відповів: Кажи, вчителю. Два боржники були в одного позикодавця. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: Думаю, що той, якому більше подарував. І він сказав йому: Правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: Чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав. А вона слізьми обмила мені ноги і волоссям своїм витерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи ввійшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через це кажу тобі, прощаються їй численні гріхи, бо вона багато полюбила.
А кому мало прощається, той мало любить. А до неї він промовив: «Прощаються твої гріхи». Ті, хто лежав поруч при столі, почали казати самим собі: «Хто ж він такий, що й гріхи прощає?» Він же сказав жінці: «Твоя віра спасла тебе. Іди в мирі». Що Богу можна, а що не можна. Фарисей Симон має власну думку, яку боїться висловити вголос, хоча вважає Ісуса лише, чи, можливо, для нього аж пророком, тобто Божим посланцем. Але певен, що пророк не повинен стикатися з гріхом і з грішниками. Бог має бути далекий від зла, і грішник не може його зустріти. Ісус же показує інше обличчя Бога, справжнього Отця, котрий не відвертає свого обличчя ні від кого, навіть від того, хто вважається втраченим у людей, в побожних людей. Фарисеї були саме такими. Також і сьогодні християни не повинні бажати засудження Богом та всякого зла жодній людині, навіть найбільшим грішникам, навіть убивцям, навіть загарбникам. Божа любов дивна. В першому читанні ми знаходимо сповідь колишнього Савла, переслідувача церкви, який став апостолом Павлом і потрудився більше від інших апостолів. Він сам зі смиренням визнає, що це не він трудився, а, як сам він каже, Божа благодать, що була зі мною. Чи ми хочемо прощення наших численних провин? Прости нам, як і ми прощаємо. Змінити нас з фарисея на Божу людину може лише Христос, лише Божа благодать.
Господи, котрий зустрічався з грішниками, аби їх привести до благодаті, дай мені так само наближатися до людей. Нехай моє ставлення до ближніх, і цих близьких, і тих далеких, буде сформоване під впливом Твоєї любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.